Шахи та шашки як вид спорту не втрачають актуальності з плином часу. І в вік інформаційних технологій їх все також полюбляють і діти, і дорослі. Але такі інтелектуальні ігри ще недостатньо міцно вкоренились в спортивне життя нашого міста і потребують підтримки та розвитку. Тим важливішою для любителів шахів та шашок стала спортивна подія, яка відбувалась в Жовтих Водах протягом кількох днів. Фестиваль інтелектуальних ігор був організований шаховим клубом «Біла тура» спільно з торговим домом «Добробут». Численні турніри зібрали на базі кафе «Добробут» і дітей, і юнаків, і дорослих гравців. Програма двох днів була доволі насиченою.
В программе фестиваля были следующие игры. Турнир по активным шахматам, турнир по шашкам, турнир по рандзю, турнир по нардам, блиц-турниры по шахматам, по шашкам, кубок соревнований «Мама, папа, я. Сила», кубок по спортивному преферансу и сеанс одновременной игры по шашкам и по шахматам. Учитывая то, что большое количество людей было, мероприятие было проведено в 2 дня, 22 и 23 августа. Основную лепту в проведение этого мероприятия внес торговый дом «Добробут» во главе с Анатолием Игоревичем Затынацким. Вот. Большую помощь оказал также частный предприниматель Мавродий.
У фестивалі взяли участь близько 50 гравців. В перший день за шахові дошки сідали наймолодші учасники – вихованці дитячого садочку. Наступного дня більш дорослі. А гарний настрій, святкову атмосферу та смачні гостинці забезпечив присутнім торговий дім «Добробут».
Как вы видите, мы уже второй раз проводим такое детское мероприятие в торговом доме «Добробут», в нашем кафе. Сейчас заканчивается финал шахмат и шашек. Вчера мы проводили детские шахматы, шашки, когда приходили детки с садиков. Мы провели быстро мероприятие с ними, им очень понравилось. Был сладкий стол, накормили их. Они пообещали, что в следующий раз придут, их будет еще больше. Я считаю, что такое мероприятие очень важно, так как детки встречаются тут, общаются. Многие люди, которые ходят, наши желтоводцы, они видят, что тут происходит, дети видят, они интересуются шахматами, шашками. После наших мероприятий очень много наших желтоводцев записалось в эти все кружки.
Вообще любой вид спорта — это очень хорошо. Здоровый образ жизни — это очень хорошо. Поэтому мы будем всегда поддерживать и проводить всевозможные мероприятия. В данный момент я пригласил Диму Черного посмотреть и поучаствовать в нашем мероприятии, так как он депутат областного совета, у него есть возможности и финансовые подключить деньги в наш город для спорта всевозможного. Я думаю, мы ему сейчас дадим обязательно слово, он расскажет, какие есть возможности и чем он сможет нашему городу и нашим желтоводцам помочь.
Дуже добре, що у нас в місті є активні такі підприємці, які підтримують молоді таланти, молодих спортсменів. Я дуже вдячний Анатолію Затинацькому за запрошення на даний захід. Мені дуже приємно бачити, що молодь в Жовтих Водах активна, що молодь в Жовтих Водах цікавиться таким видом спорту. Особисто від себе хочу сказати жовтоводцям, що роблю все від себе залежне, аби у нас в місті розвивався спорт, розвивався не лише спорт, а й умови для його проведення. Зараз ідуть роботи по футбольному полю, штучним покриттям, по автокросу. Незабаром буде відбуватись відкритий чемпіонат міста з боча, де також разом з торговим домом «Добробут» я виступаю спонсором цієї події в місті Жовті Води. Хочу додати, що якщо у жовтоводців є якісь ідеї, прагнення проведення заходів спортивних, будь ласка, звертайтесь, завжди всі хороші ідеї підтримаємо. І в нас в місті є надія, що з кожним роком буде розвиватись не лише спорт, а й життя в самому місті.
Завершальний етап фестивалю – підведення підсумків та нагородження переможців. А їх було багато.
В ряде соревнований приняли сильнейшие спортсмены по различным видам спорта. Достаточно сказать, что в рындзю победу одержал Поддубный Константин Иванович, человек, который участвовал в первенстве мира в Пекине, на первенстве мира по рындзю в Японии. Вот. Кубок города по спортивному преферансу выиграл Бончук Эдуард Васильевич.
Вот. Но самое приятное было то, что были детки, маленькие детки. Это группа с детского сада номер 35. Заведующая детсадиком 35 Светлана Владимировна организовала деток, выпускников детского садика и старшую группу. Вот. Соревнования прошли очень активно, все, помогли, психолог был, воспитатель был, все. Вот. Детки были награждены грамотами, медалями, и плюс были сладости от торгового дома «Добробут». Вот. Как директор клуба хотел бы выразить большую благодарность Анатолию Юрьевичу Затынацкому за то, что он организовал такое замечательное мероприятие в нашем городе. Не только Анатолий Юрьевич, но и весь коллектив торгового дома «Добробут» очень чутко и внимательно относился к деткам, все, понимаете. Очень приятное впечатление осталось у нас.
А нашей молодежи я хочу пожелать, чтобы она вела активный образ жизни, занималась всеми видами спорта, а мы их всегда поддержим.
Клуб «Біла тура» сподівається на подальшу співпрацю з торговим домом «Добробут». А ми маємо надію, що й надалі в нашому місті приватні підприємці прийматимуть участь у розвитку спорту і надаватимуть таку ж підтримку жовтоводським дітям і молоді.